Доброго ранку. Ранкова кава. Правда, без молока. З Юрою на сонечко з самого ранку. Ще ні до чого не ходили, ще навіть не доїла. Зараз саме буду починати.
По тракторі. Добрий.
Нам всякі птахи виспівують напроти сонечка. Сонечко гарненьке встає сьогодні, обіцяють у нас навіть плюс дев'ятнадцять. Тому думаємо, що буде день гарний. Ну і взагалі трактори гудуть з самого ранку. У мене Юра теж збирається зараз десь спочатку город порати, потім додому приїхати. Є робота вдома. Ну і так, починається день. О, поки я кружки занесла, то він уже виїхав. <laughs> Але ще перш ніж бігти до хліва, я вибігаю у садочок. Мені хочеться перевірити, як там справи у моїх багаторічників. Знаєте, у мене народилася ідея, чому б не зайнятися розведенням багаторічників. Ну і, звісно, я почала з того, що у мене було. І ось, можливо, хтось пам'ятає моє відео про квіточку сон траву, яка у мене розпускалася в минулому році. Вона була одна. Нині у мене ось таких уже три кущики, ну самий менший той, але усі вони прийнялися і усі вони цвістимуть. Ще подивіться, що рясно цей і цей, вони будуть цвісти рясно, я вам потім покажу. Це у мене все ромашка блакитна. Ось тут ромашка блакитна і ось тут ромашка блакитна. Хай собі росте. Тут я, хто пам'ятає, навкорінювала очитки. Мені не хочеться нічого говорити наперед, але, але вони, вони стоять, вони не попадали нічого, вони не поприв'ядали і навіть не примерзли, коли був мороз. Їм тут було, було затишно. І тому вони стоять, і я надіюся, що вони усі повкорінюються. А ось тут, між порічками і смородиною, я вкорінювала форзицію. І знаєте, що хочу сказати? Е, можливо, вам ще не зовсім видно, але, але ось ця уже гілочка розпускає листя. Ось ця гілочка гарно пустила листя. І ще, ну, і ще вони практично усі, ось ця вже гарно листочок пускає. Ну, тобто, і я так бачу, що вони майже, майже усі також е, повкоренилися. От не знаю тільки ось ця, але поки що я їх, хоча, хоча цвіт опадає, ось цей, що був А, так мені здається, що листочки вона пустить.
Ну і ще дещо. <laughs> І зараз ще дещо. Вже ця моя ідея, знаєте, трішки так, я трішки до неї навіть рухатися почала. І тому то ось так вздовж між ягодами я ризикнула і розсадила нарциси одного сорту. Це багатоквітковий нарцис. От такі квіточки дрібненькі, але їх дві-три квіточки на одному стеблі викидає. Дуже красивий і, знаєте, дуже аромат. Дуже від нього гарний аромат, від цього нарциса. І от скільки у мене було, тому що решта, не хочеться мені, щоб вони були близенько один біля одного, тому садок я лишила для інших нарцисів порозсаджувати, а цей винесла ось так сюди вздовж уже і розсадила. Побачила я одне гарне відео, у нас в Україні так роблять. І замість того, щоб <laughs> садити картоплю, яка, вибачайте, на весну по два гривні, два п'ятдесят, люди роблять ось таку красу. Ну, чому б не спробувати? Неймовірний ранок. Неймовірний. Виходиш на вулицю і все. Більше нічого не хочеться. Тільки милуватися. Ну от, що зробити? Що зробимо? У нас продовжується життя, і ми мусимо жити і щось робити, і не милуватися тим, що навколо, це просто неможливо. Ну, не дуже помилуюся цією картиною, що зробиш? Городи у нас починаються з гною. Юра вчора ввечері накидав, а ми сьогодні будемо розкидати зранку. Ну, я не можу без експериментів. Випускаю я свою птічку, птичку, да-да-да. І я вчора ввечері вирішила поекспериментувати, чи не будуть битися качки, чи не будуть, <laughs> чи не будуть бити каченят. І всіх каченят посадила в один куточок, і качка сюди мусила вже застрибнути. І ви подивіться, біле каченя, біле, воно не цієї качки, вона водила старших, але воно сидить під нею. І так ще кілька. Вони поприймали одна до одної цих каченят, і вони будуть їх разом водити. Класно. Так, одна вивела. Одна вивела уже сюди на воду їсти. Зараз піду подивлюся, чи виходить друга. Ні, ця не спішить, ця ще сидить. О, наш Леончик, наша окрема історія. П'є вже половину в пропорціях, половину води, половину молока, сиру товч і гарно поїдає. Що робиш? Молодець. І гарно поїдає травичку, бурячок з товчею посипаною. І сіно, одним <laughs> словом, наминає все, що може.
Бійці є всі дев'ятеро. <laughs> Хоч вчора була цікава з ними історія. Я з роботи Юрі телефоную, подивися, квочка, порахуй, скільки курчат, має бути шестеро, тому що троє сиділи на вигріванні. І він рахує, каже, є шестеро. Я приходжу з роботи, ну, не знаю, десь дві з половиною години пройшло від того, як, як я телефонувала. Приходжу з роботи, рахую п'ять. Кругом обходила, обдивилася, де тільки можна було, де вона з ними ходила. Ну, думаю, напевно, що біляшик підхопив, кляпнув рот. Немає курчати. Під вечір з города приходжу. Ну, тих троє винесла вже з інкубатора до неї. Повертаюсь, бачите, як вона <laughs> наступає, вона так ноги, лапиці незграбні такі в неї. От. Повертаюся під вечір з города, рахую дев'ять. Перераховую ще раз, дев'ять. Пішла десь, обкрутнулася, приходжу, рахую знов. Думаю, може, що не так? Ні, рахую дев'ять. Де воно було, це курча? Чи воно де на сонечку дрімало? Чи воно де не могло вилізти? Так, все, повела десь кудись, побігли. Чапіки маленькі. Але вже вони такі, вже вони жвавіші, живкіші. То вони не встигали за нею. Сиділи на сонечку, мружилися, а тепер гарненько так, тап-тап-тап-тап-тап-тап. Одненьке, одненьке щось, ось що таке не дуже. Ну, будемо бачити, як вона, як вона їм показує, як. Ну що, як то кажуть, руки в боки і у скоки. <laughs> А ми вила в руки до роботи.